Дуже важливо from bottom up, да? Ну, взагалі давати можливість керівнику на кожному рівні показати себе, давати е, довіру і можливість приймати рішення. І насправді це я теж згоден, що війна дуже чудово показала, що в компаніях, в яких було достатньо рівні свободи, да, керівники на кожному рівні могли приймати рішення достатньо швидко. Компанії, які дуже централізовані, де відповідальність тільки на першій людині або на якомусь такому топовому рівні, вони замирали, тому що ніх, ніхто не хотів приймати рішення, всі чекали там наказ зверху. Тому для стійкості, для виживання потрібно а, мати degree свободи на кожному рівні. І тоді рішення, які вже приходять наверх, це ті рішення, які ніхто вже не може прийняти.